Бушанська загадка – древній скельний храм. Коли сюди заходиш, то відразу змінюється відчуття простору, якась інша реальність. Саме в цьому храмі відбуваються явища, які ми не можемо пояснити логічним мисленням. Точний час будівництва цього храму невідомий, та більшість сходяться на тому, що це були ще дохристиянські часи. Це однозначно сакральне місце, символ погляду у потойбічний світ. Уявіть, у світі не існує аналогів такого барельєфу. На барельєфі зображена тварина, схожа на оленя, і стоїть на невеликому підвищенні, а біля неї молиться людина, схилившись під деревом. Хтось бачить у неї в руках ще жертовну чашу. Дерево без листя, а на гілці сидить дивний птах, що нагадує півня. Біля дерева незрозуміла фігура у вигляді прямокутника. Коли стоїш серед стін цього храму в тиші, здається, що ти торкаєшся до такої глибини людської історії, що просто голова йде обертом. В цьому храмі колись був один із таємних католицьких орденів, який у 19 столітті використовував цей храм для своїх таємних зустрічей. І він поставив знак свого перебування тут на стіні, яка знаходиться біля барельєфу, а саме знак Пресвятої Богородиці, око в трикутнику, знак масонів, та дату, коли це було зроблено. Після такої дивовижної екскурсії у кожного з нас в голові крутилась купа запитань, а також купа роздумів, бо було про що задуматися, можливо, вперше на такі теми.